Промислові зони, неприємності на паркінгу, там, де зливають солярку, ріжуть тенти або отрують газом, індустріальні зони, магазини з можливістю під'їхати, безкоштовні душі, заправка балонів, вбиральні і так далі. Як же це все ввімкнути в програмі iGov Primo або переглянути за маршрутом своїм? Дивіться у нашому відео, яке ми для вас підготували. І пишіть у коментарях, яке б відео ви бажали, щоб ми для вас записали, щоб вам простіше було розібратися в навігації. Той коментар, який набере найбільшу кількість лайків, те відео ми і запишемо. Це допомагає в просуванні нашого каналу. Ставте лайки, залишайте коментарі і ваші всі коменти ми обов'язково прочитаємо. Так, ну і перша програма, яку я покажу, як це зробити, це буде програма iGov NetGen. Вона у вас може Ізраїль підписана бути, iGov P A L і так далі. Тобто ми з неї почнемо. Це зараз сама актуальна програма. Заходимо в програму, запускається програма. І як же це нам зробити? На карті або за маршрутом зараз буду пояснювати. Вмикаємо точки інтересу Cadence. Розповім, що точки інтересу є від виробника, а є від інших водіїв. Промислові зони, магазини з можливістю під'їхати — це від інших водіїв, від групи точки інтересу Cadence. Тому, як нам за маршрутом? Зараз ми подивимося наш маршрут. Ось наш маршрут є до Німеччини. І нам треба за цим маршрутом знайти якусь точку інтересу. Ми натискаємо меню, зараз буду виділяти одразу у всіх оця клавіша меню. Там, де відсоток батареї, отакі три горизонтальні рисочки. Так, все добре побачили, слідкуємо за стрілочками, те, що я малюю. Заходимо в меню, вимикаємо наше меню. І тут дивіться, новий маршрут. Ось сюди натискаємо. Новий маршрут. Натиснули на новий маршрут, і тут нам треба об'єкти вибрати. Дивіться, ось виділяю об'єкти, місця, якщо українською буде у вас. Так, натискаємо на об'єкт і, і дивіться, оце переміщу вниз. Важний момент, не ось тут ось вибирати, ну ви можете, це стандартні, від розробника самі. А виділяти, вибирати треба ось тут. Пошук за назвою або категорією. Уважно цей момент, пошук за назвою або категорією. Вам треба натиснути сюди.
Дивіться, і тут важливий момент теж справа, ось бачите, ось тут виділю цей момент. У вас написано вдоль маршруту, за вашим маршрутом. Якщо ви натиснете на цю надпис вдоль маршрута, тут буде в радіусі вдоль маршрута біля місця призначення і в населеному пункті, який ви задасте. Тобто ви вибираєте те, що вам треба. Ну, нам треба саме по маршруту, щоб не від маршруту не від'їжджати, так? Плюс-мінус. Натискаємо назад. І ось ці об'єкти, які у нас є по маршруту. Оце все у нас, якщо ниже протягнемо, це за маршрутом. Нам треба точки інтересу, каденс, це від інших водіїв. Ось так. ел ка ве бус. Заходимо. І важливий момент, в кожній групі буде підкатегорія. Якщо ми зайдемо в паркінг ел ка ве, обов'язково нажимаємо на саме сюди на паркінг ел ка ве, точку поставив. І тут бачите, у нас за нашим маршрутом є автохофи, індустріальна зона, пауза, безкоштовні паркінги і платні. І якщо ми натиснемо, ну, наприклад, індустріальна пауза, ось так. Бачите, у нас буде дві, ось пауза дев'ять одинадцять. І звертаємо увагу на ось цей момент. Дивіться, тут є червона стрілочка і кілометраж на якій відстані. Якщо червона стрілочка, то це значить відхилення від маршруту. Зараз ще її покажу. Ось тут дивіться. Якщо жовта — мінімальне відхилення, якщо зелена — рівно по маршруту. Тобто саме пауза у нас є з відхиленням. Якщо ми натиснемо, бачимо, ось у нас пауза індустріальна, да? А ось наш маршрут. Дивіться, зараз ще. Ось наша пауза, а ось наш маршрут оранжевий. Ось він. Бачите, да? Тобто ось таке відхилення. І ви вже самі приймаєте рішення, чи потрібно вам заїжджати на паузу, відхилитись трохи від маршруту, чи ні. Якщо ви натиснете назад, ось у вас клавіша ще раз назад, от сюди, і виберете, наприклад, платний паркінг, ось сюди. Давайте. Ось, бачите, теж у вас покаже, де ось ваш маршрут оранжевий і де цей паркінг. Ось ваш маршрут оранжевий, а це де ваш паркінг. Отак маршрут зараз ось маршрут, а ось паркінг.
Тому і так ви провіряйте, дивитесь, дивитеся, щоб у вас е, заправки АЗ двадцять чотири Одес, Танпул, кому потрібно. Точки інтересу. Тут у нас мийка, безкоштовний душ, мобільний оператор, недорогий е, отель. Е, неприятна, неприємність, от дивіться, якраз добре, що я там, де зливають солярку або ріжуть тенти. І бачите, якраз по вашому маршруту, тобто на цьому паркінгу бажано не зупинятися. Так, е, заходимо в цей. І дивіться, у нас, бачите, наш маршрут, і на цьому паркінгу якісь є неприємності. Як нам дізнатися більше інформації? Натискаємо на ось цю стрілочку в правому нижньому куті синеньку. Зараз я її отак ось виділю, щоб вам було зрозуміліше. Ось так, і до неї стрілочку намалюю. Ось так. Натискаємо на неї. І тут, дивіться, подробна інформація. Ось більш, більше інформації, да, у вас там буде е, українською, у кого як, у кого по-польськи і так далі. Натискаємо на більше інформації, ось сюди, да? І дивіться, тут буковку І треба натиснути. Ось сюди, на оцю буковку І натискаємо. І читаємо, що інші водії про неї пишуть. А в Польщі на два, на два на АЗС е, вприснули в кабіну газ е, і обікрали водій, е, водія. Е, оператор заправки казав, що це вже не перший випадок у них. Тому будьте уважні, і ви будете знати, що на цей паркінг, да, ось у вас за маршрутом, ось у вас оранжевий, і ось, ось так він позначається. Заїжджати не бажано. Протягнути ось маршрут і ось це місце. Да? Тому, е, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки. І якщо ви хочете, щоб я на iGo класично записав е, відео, пишіть в коментарях, які ви хочете бачити відео по інструкції, по налаштуванню і так далі. Я всі ваші коменти перегляну і виберу той комент, який набере найбільше лайків.